Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. Kena Bridge of Spirits таки справді вийде на Xbox.
Я ж тобі казав.
І навіть вже є офіційна дата виходу – 15 серпня цього року. Новий патч до третьої брами Бальдура, що вже є сьомим за рахунком, покликаний додати офіційну повноцінну підтримку модів.
Oh shit. Here we go again.
Спочатку цей функціонал з'явиться на ПК, а потім вже і на консолях.
Ну, нарешті.
Sony випустить адаптер, що дозволить під'єднати PSVR 2 до ПК вже 7 серпня. Коштуватиме це діло 60 євро.
Я б і задарма це зробив. Я робив куди більше, за куди менше.
До Ubisoft Montreal доєднався Ubisoftівський офіс із Торонто, аби допомогти в розробці ремейку Принца Персії «Піски часу».
Говорить і показує Торонто.
Організатори Summer Game Fest запевнили, що під час шоу не буде ніяких оркестрів, музичних виступів та іншого подібного перформансу.
Співай зі мною, Шрек! I can wait to get on the road again.
Що я казав тобі про спів?
А посвистіти?
Ні.
А помугикати?
Добре, мугикай.
Ця двохгодинна трансляція має зосередитись виключно на трейлерах та, власне, геймплею ігор.
Так я тобі й повірив.
Hades 2 стала найпопулярнішою грою Steam Deck. На другому місці досі тусує четвертий Fallout, а перша частина Hades також дуже неочікувано досі тримається в топах.
Цього я не очікував. Проте я очікував неочікування, тож не рахується.
Ймовірно, після проходження раннього доступу другої гравці вирішили навідатися і в першу.
Так, очевидно.
Нещодавно Незери провели Kombat Kast, де показували патріотичний ігролад Гоумлендера. Вже сьогодні о 16:00 він стане доступним всім власникам преміум видання MK1. Камео Фери доєднається до нього десь колись цього місяця.
First Omni-Man, now you. I am done with caped villains.
I wear it better.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Ну і до середи.
Давайте, їжаки-козаки, до наступної середи. Дякую.
Бувайте!